Всім привіт! Ой, вирішила вам показати, що у нас змінилося за цей час. Дивіться, які у нас гарні квіти. Але ж, але ж, мурахи люблять, розсіяли тут тлю. Але вони дуже гарні. Сьогодні трохи покосили травичку, навели порядочок. Ось так. Передають погоду жарку. Дощова водичка в бочках ще трошки є, підливаємо моркву. Це ще зелень так. Підливаємо трошечки, щоб нічого не посохло. Що у нас там яблучка, яблучка наші будуть, непонятно. Трошки одне, двойка висить і все. Виноградик буде. Цей рік щось виноградик у нас нормально так. Грушки теж. Лохинка наша ще не поспіла. Зараз покажу. Вже ждем, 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 ждем. А вона ще не поспіла. Дразниться. Дразниться, дразниться. Поки поспіє, таке ті саме поїдять пташки її. Будемо чекати. Підемо далі. Так. Біля літнього душу у нас огірочки посаджені. На сонечку вони листочки так в'януть, наче трошки опускаються, але вже є карапузики тут. І на городі є. Я їх вчора трошечки покропила від хвороб і від всяких шкідників. То не знаю, що воно дасть щось, не дасть. Я тобі конструкцію зробила, плетися собі. Ні, воно падає на землю. Називається Таня сам склепав. Так, ну і огірочечки потрошечку є. Обіцяють нашу погоду не дуже таку гарну, без дощів, спекотну.
Але вже що маємо, те маємо. Трошечки маємо дощової води. Трохи будемо поливати, на що вистачить. Але балувати сильно не треба, хай трошечки навчаться виживати в такі погодні умови. Так, що так. Дивіться, які у нас кабачки. Зараз підемо на город, я покажу. Їх стільки багато, ось скільки винограду. І буде крупний. Ми його, виходить, цей рік гарно почистили. І буде такий крупнесенький, буде багато компоту. Вино ми не робимо, бо ніхто не п'є. Так що красота. А от кабачки це взагалі. Ми вже і піцу кабачкову робимо, і блінчики, і колечечки. Що ми тільки не робили. Будемо наїдатися, а потім будемо закривати кабачкову ікру. Душу відведемо. Так що так. Все. Морквочка моя. Вчора я сиділа, прорівала її, потім підсипала трошечки і полила. Один мінус великий, то що там тля, мурахи розносять ту тлю білу. Вони сидять на моркві зверху. Не знаю, що з ними робити. Трошки посипала я від мурах. Не знаю, чи допоможе, чи спасе ситуацію, чи ні. Це у мене кукуруза на попкорн, яка вижила після кропіння городу. <laughs> Це капець. Так, бурячок, от я дивлюся, коли буряк один від одного далеко, то дуже такий широченький стає, крупненький, файний. Коли загусто, дійсно йому там мало місця. Ну ми оце досівали, воно там десь сходить, те, що досівали. Але отак от. Тут навіть окріп повилазив, ми минулий рік садили з Андрюшкою. Він не виліз, а цей рік вирішив вилізти. Так. Що, помідори мої вже є. Зелененькі, гарненькі. Вчора теж кропила і від хвороб, і від комах, шкідників. Тому що трошечки листя скручується, щось не вистачає їм.
Не знаю, кроти працюють тут. Але є малесенькі помідорочки. Цвітуться у нас тут жовті, жовті чері. Клас. Сонце пече, неможливо бути на городі. Я думаю, вийду, зараз покажу, що маємо. І помідорки вже малесенькі є, і там в садочку помідорки є. Ну, кабачків, дивіться, любо глянути. Гарна плантація. То що саме цікаво, що в кожному кущі їх багато. Народ, це вообще просто. Ну тут уже повибирали ми. У нас, коротше, буде кабачкова дієта. Дивіться, дивіться, о, дивіться, боже, клас. Красота. І куди не заглянь, отакий пейзажик. Красиво, рясно, багато. Боже, де це там в одному взагалі як букет якийсь. Букет з кабачком. Не треба нікому букет з кабачків. Ось що. Я не знаю, наскільки видно. Я, чесно кажучи, знімаю, мене сонце засвічує, і я нічого не бачу, що я знімаю. Надіюсь, нормально все. Вообще, красотень. Це в мене диньки. Дивилася я в тіктокі. Багато хто каже, що треба пасинкувати, десь, десь там обрізати, щоб велика динька була. Мені шкода, воно єле вилізло. Я це буду обрізати, то якось мені шкода його то все робити. Завість є, навіть кавунчики є маленькі. Але воно все тільки повилазило, тут уже, ну, це ті, що пізніше, а ті раніше вже цвітуть. То я не знаю, мені шкода їх обрізати. Так само і по кавунам я дивилася, що потрібно десь там паганець зрізати, щоб більше кавуни були. Ну, йо-моє, <laughs> мені жалко.
Де там мої красавчики? Ось. Красота. Ну, такая хорошенькая, такая красивенькая. Ну, як його відламати, відірвати? Та ну. Ну, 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 ну. Вже хай будуть не такі крупні, але хай будуть. Їх більше буде. А то буде пару штук лежати, дідьки, а потім прийдуть кроти, пожруть. І ми подивимося, як вони покушали. І скажемо, молодці. Так що ні. Не буду нічого я не пасинкувати. Хай гарнесенько плетуться собі, ростуть. Красунчики, кавунчики. Ляпота. Ну, такі манюсенькі, такі хорошенькі, такі, такі, такі. Як дітки маленькі. Це називається кавун у нас сорт ем, скоростиглі. Побачимо, наскільки вони скоростиглі. Будемо бачити. Вчора картоплю кропила, чи позавчора, я вже не... А, позавчора. Тому що доїдали. Кажу, десять рядочків і, і ті з'їдять. Це ж таке. Так, це диньки, там кавунчики теж якісь. Аполлон повсходив. Що осталось з Аполлона? Чотири куща. Все. Остальний пропав. Не вилізло, може. А може щось під'їло. Це теж якийсь сорт у нас. Господи. Як воно там називається? Коротше, не видно, що воно тут називається. Коротше, купляли ми в агромаркеті. Дуже надіюсь, що нормальне насіння і нормальні кавуни будуть. Воно, кроти працюють. Так, а це у мене огірочечки. І тут уже є завість. Вчора теж покропила. Зілля є. Ось. Кажуть, що треба відламлювати, я не знаю, що з ними робити. Оціми, що до землі. Огірочок. Теж шкода. Може, це і правильно, треба їх убирати.
Не знаю. Убрала. Так що скоро будуть огірки. Малесенькі є, зав'язуються. Ось, ось, ось. Красота. Так що так. А ну-ка. О, ну, що робиться? А це що таке? Що з ним зробилося? Наверно, його треба убрати. Якісь мутанти, блін, якісь, не знаю, а не огірки. Цікаво. Ну і тут малесенькі є. Коротше, будуть огірочки. Але якщо були б дощі, то було б добре. Це у нас гарбуз. Ну, по минулим відео ви бачили, що то гарбузи. Так, всім доброго вечора. Дуже спекотно в день. Телефон перегрівається, не дає знімати, чесно кажучи. Так що трошечки покажу ввечері, що ми зробили. Трохи замульчували сіном помідори, щоб волога зберігалася, не так палило. Уже не так спекотно, то добре. Кабачків просто немерено, чесно. Кому треба, обращайтесь. Можу вислати на пошту. І в Америку теж можу вислати. Ну, звісно, поки вони доїдуть, то вони вже будуть мариновані. Дуже багато в кущі їх штук. Ми оце треба буде пройтися, подивитися. Саме великі, ну, саме великі, це у нас ось о, самий великий дядя Вадя. Треба позбирати та в погріб ящики. Потім вже брати їсти, тому що ось їх скільки море, просто ми не встигаємо. Я не знаю. Можливо, комусь треба. Хто любить дуже кабачки або хоче кабачкову ікру, то пишіть в коментах, то я можу вислати.
Так, взагалі. Огірочки теж у нас почали вже там рости потихеньку. Теж сіном замульчувала. Трошки по березі походили, трав назбирали, букет назбирали польових ромашок, <clears throat> полину, звіробою. Ще дивин у нас тут є, росте. Все те ж саме з огірочечками. Дуже спекотно. Вдень неможливо не то, що щось робити, а виходити. І так само зробили з цими м- баклажанами. Так само. Тому що шкода, що воно погорить. Але все-таки сіно зберігає вологу. Я дивилась біля помідор, я поливала. Земля волога. Зараз. Ось, дивіться, які красотулечки. Все-таки воно зберігається, як не є. Які гарнюні. Кашета, кашета. Клас. Так що так. Дуже жарко. Завтра ще, кажуть, буде жарче. Кукурузка. Оце якщо би я не покропила від зілля, то в мене би вже п'ять рядів по всьому городі було такої з великої кукурудзи. Но нічого, на помилках вчимося. Що робити? І кавунчики є малесенькі. Е, диньки не знаю. Зараз подивимось. Що яка красота. Де наші бздиньки? М-м-м. Щось поки не видно. <clears throat> Цвітуть, начебто завість є, все є, але ще поки манюсіньких не видно. Угу. Нічого. Дощик був утром. Прийшовся такий непоганенький.
Але мало. О, ось що. Все-таки є. Так що динька є малесенька. А я вже думала, що рано. Аби не пізно. Ось пшениця у сусідів. Красота. Так, зібрала сьогодні цибулю, підвісила, хай досохає, тому що вона на сонці вся печеться. Непогано. Чесно кажучи, здивована, я завжди буду сіянку купляти в них. Дуже класна цибуля. Велика, хороша. Так що, такі діла. Але щось дуже мало шелухіння на ній. Ну, Бог з ним. Нічого страшного. Так. Вечір, боже, дуже класно. Не жарко. Все, ми назбирали такий букет польових квітів. Ромашки. Від мух, від комарів, полин, звіробой. Мене зрозуміють ті, хто розуміється в травах, чому такі букетики збираються. Так що не тільки від комарів, і від мух. Так що, так що таке. Так проводимо ми час поки що в селі. Всім па-па!